8 серпня виповнюється 70 років від дня народження української естрадної співачки, народної артистки України Софії Ротару. Ми вже всі давно збилися з ліку, намагаючись визначити, яке ж за рахунком дихання відкрилося цього разу в народної артистки СССР, Молдови, України Софії Ротару. Як згадує Софія Михайлівна, у мене дитинство було дуже важким, проте дуже щасливим. Щасливим, бо виросла серед простих і добрих людей, які вірили в те, що я обов'язково стану артисткою. Найперше вірив у це тато. Вечорами, було, влаштовував для нас, дітей, сімейні тренінги. Садовив півколом, заводив пісню. Саме тоді я й спізнала силу та красу народної співанки – молдавської, української, російської. Вірив у мої здібності і мій перший учитель співів Олександр Георгійович Дряб, який керував шкільним хором. Десятирічна я вже стала солісткою, навіть отримала першу в житті нагороду – справжнісінький дорогий баян. Невдовзі після київського успіху Софійку делегували на 9-й Всесвітній фестиваль молоді й студентів. Тоді вперше в житті дівчина відчула, якою могутньою єднальною силою наділена пісня. У день народження юної співачки їй вручили золоту медаль фестивалю і букет знаменитих болгарських троянд. Минув час, і артистка, пригадуючи ту щасливу подію, говорила: «Тоді я й справді завоювала Софію. Проте опісля настав важкий для мене час. Через участь у фестивалі запізнилася на екзамен в консерваторію, тому стала педагогом культосвітнього училища. Трудилася там 3 роки. А тут ще й творчі муки. Вихована на фольклорних піснях, я раптом забагла естради. Побоювалася зробити рішучий крок. Та ось з'явився він, мій композитор, Володя Івасюк, із «Червоною рутою». У своїх естрадних піснях він так природно зберігав народний колорит, що я наважилася. У піснях Івасюка знайшла себе. Про це свідчив і перший виступ вокально-інструментального ансамблю «Червона рута», солісткою якого і стала я, Софія Ротару. Основу репертуару вокально-інструментального ансамблю становили народні пісні українських композиторів. Ніким ще не співані твори не обросли виконавськими штамами. І саме після виконання «Віа» із Софією Ротару чимало з них ставали популярними.
Так було, зокрема, й з піснями Володимира Івасюка, композитора-буковинця, з яким ансамбль пов'язувала міцна творча дружба, а однойменна пісня й дала й назву «Червона рута», «Водограй», «Пісня буде поміж нас», «Два перстені», «Балада про дві скрипки», «Мальви». Їх одразу заспівали і в Україні, і за полярним колом, і на Далекому Сході, і в Казахстані. Прийшовши на сцену, Софія Ротару чітко визначила своє творче кредо. Для тих, хто сидить у залі, митець є провісником певних ідей, почуттів, думок та настроїв. Переконливо звучить у його виконанні твір, пережитий, озвучений почуттями, вистражданий серцем. Гастрольні маршрути Софії Ротару і ВІА «Червона рута» пролягали всіма республіками тодішнього Радянського Союзу, а також через Польщу, Болгарію, Чехословаччину, Фінляндію, Німеччину та Канаду. Фортуна, доля чарзіллям осяяна. Вона всміхнулася Софії, аби голосом буковинки-молдованки полонити світ українською піснею. Чи не тому й стала Софія Ротару першим на українській естраді Героєм України. До всенародного долучилося і визнання на державному рівні. Окрім того, що ця жінка гарнішає просто на очах, радісно приймаючи від долі чергового онука, вона ще й почала зніматися в мюзиклах, якимось дивом поєднуючи все це з гастролями, близьким і далеким зарубіжжям, співробітництвом з молодими композиторами, зйомками стильних кліпів і активною участі в долі українського народу під час соціальних та політичних волевиявлень. Софія Ротару стала взірцем творчого неспокою. Вона виконала не менш як 500 пісень і сьогодні чарує тисячні аудиторії своїм неповторним голосом, несучи світові принади української, молдавської, мадярської, румунської, болгарської та російських співанок. З нагоди ювілею артистки Чернівецька обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка підготувала книжково-ілюстративну виставку під назвою «Софія Ротару. З любов'ю до вас».